Всеукраїнський аграрний семінар відбувся на Прикарпатті. Представники цієї галузі з різних регіонів країни зустрічалися на Коломийщині. Говорили про овочівництво та, зокрема, як штучний інтелект допомагає вести господарство. Окрім самих аграріїв, захід об'єднав і виробників спецтехніки.
Чи не найбільше обговорень на всеукраїнському аграрному семінарі, що відбувся на Коломийщині, про цибулю. Тутешньому господарству організатору заходу цьогоріч вдалося виростити двадцять п'ять гібридів цибулі. Аграрії задоволені її якістю, кажуть, це результат впровадження прогресивних технологій.
Цього року ми впровадили на цибулю капельне зрошення, також штучний інтелект по обробці. Йдеться про те, щоб засоби захисту рослин попадали тільки на бур'ян, оберігали цибулю.
Новітній підхід збільшив кількість врожаю, продовжують аграрії.
Порівняно з минулим роком десь процентів сорок ми додали за рахунок технологій.
Овочівництво – це величезне об'єднання фахівців та техніки, кажуть фермери, починаючи від постачальників насіння, спеціалістів з посіву, обробітку, збирання, закінчуючи фасуванням та зберіганням. Саме таких спеціалістів об'єднав агросемінар на Коломийщині. І для кожного із них це можливість обмінятися досвідом, а отже вдосконалитись, кажуть учасники семінару. Ігор Сольський, представник фірми-постачальниці насіння, розповідає, для них важливо бачити результат співпраці з аграріями.
Дуже мене вражило те, що зараз я побачив, яке господарство в цілому, які ангари, яка техніка, як вони досягли цих здобутків останні роки, воно вражає.
Олег Романюк, керівник фірми агротехніки, каже, теж дуже пишається результатом взаємодії.
З агрофірмою «Прометей» у нас співпраця почалася з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто це були перші поставки техніки для цибулі, для посадки розсади на полі і також складського обладнання для приймання овочів тої самої картоплі, моркви, цибулі, буряка з поля і фасування вже її в сітки.
Пишається прогресивністю прикарпатських аграріїв і директорка департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Алла Хамчин. Але продовжує, є куди рости.
Овочівництво на Прикарпатті розвивається, будемо так казати, непогано, але по великому рахунку потенціал у нас більший, чим те, що ми маємо на сьогоднішній день. Підприємства потребують таких зустрічей для того, щоб обмінюватись досвідом. Кожен має свої сильні і слабкі сторони.
Семінар на Коломийщині відвідали представники великих фермерських господарств та малого бізнесу з різних регіонів країни. Організатори кажуть, кожен із них точно здобув нові знання та досвід, який зможе впровадити у себе на підприємстві.